Загалом, на вашу думку, чого найближчим часом варто чекати від Трампа в- саме в українському питанні?
Це надскладне запитання. Дуже. Єдине, що я можу констатувати, Трамп не хоче виходити з переговорів, але постійно погрожує.
Мгм.
А чому не хоче? Тому що питання Китаю для нього дуже важливе, воно зав'язано в багатьох моментах на Росію. Китай вчепився в Росію, він не хоче віддавати її, ну, відпускати її. Не те, що під Америку, бо в нас склалося враження, що там Штати хочуть зробити <clears throat> союз із Росією. Ні. Це не союз, це тимчасове партнерство якраз для того, щоб послабити позиції Китаю і посилити, звісно, Росію, на жаль. Тому, що стосується України, то Трамп поки що те, що я бачу, не розглядає можливості виходу з переговорного процесу, але постійно буде погрожувати цим і Україні, і Росії. Україна не дуже хоче, щоб Сполучені Штати Америки виходили з переговорного процесу, тому що нам не радять це робити європейці. І, знаєте, таке від них зараз я те, що бачу, то намагання зберегти золоту середину у відносинах із США. Ну, от яскравим прикладом для цього м, слугує от буквально інформація офіційна від Міноборони Британії про їхнє долучення до військової операції проти єменських хуситів. На перший погляд, яке це має відношення до цього всього, але в такий спосіб демонструється євроатлантична співпраця. Я думаю, що і французи, можливо, долучаться до цих військових операцій, тим паче міністр оборони Британії сказав, ну це ненормально, коли п'ятдесят п'ять відсотків падіння е, судообороту, ну суда не можуть проходити, а це б'є по наших, каже, сім'ях в Британії. Ну, направду так і є. Вони заважають торгівлі в усьому світі єменські хусити, тому е, я вбачаю, що багато зацікавлених сторін, щоб Трамп не вийшов з переговорного процесу. Демонстрація підтримки Трампа. Ми постійно демонструємо підтримку Трампа. Трампа. Ну, от буквально днями стало відомо про те, що Трамп домігся підписання мирної угоди щодо конфлікту в Африці. І швидко в Офісі президента відреагували на це, сказали, що це дуже привабливо, правильна мирна ініціатива, ми підтримуємо Трампа. Звертає увагу, що Зеленський ледь чи не в кожному відеозверненні дякує Трампу і США.
Мгм.
Так, це правильно. От якраз це правильно, в дипломатичному плані правильно. І ми зараз фактично дивимося, дивлячись, слідкуючи за риторикою Держдепу, Трампа, ну, Трампа, можливо, не так, але Держдеп дуже прихильно ставиться до України. Тому що Трамп шукатиме шляхи тиску на Росію. Він про це говорить прямо. Це навіть його вже заяви. І якраз от, от цьому буде виявлятися його прихильність до України. Тобто Україна для Трампа буде інструментом тиску на Росію, для того, щоб укласти максимально вигідні угоди із Москвою, які вже підготовлені, але ну, от партія яструбів у Кремлі вирішила ще трішки повоювати, навіть не трішки. Втім, ну, я допускаю те, що вони, якщо говорити про Лаврова, що вони зривають переговори, ну, про їхню ініціативу прямих переговорів з Україною.
Але вони розуміють і ризики, які є для Сполучених для Росії. Тим паче Трамп під час от останнього інтерв'ю і ей бі сі, і для Атлантику, зараз точно не згадаю в якому, але все ж таки згадав про те, що його політика тарифна і загалом геополітика призвела, в тому числі, це не основний фактор, до падіння цін на енергоносії, на енергоресурси.
Мгм.
А це дуже, він каже, серйозно б'є по економіці Росії. Це розуміє Трамп. Трамп вміє рахувати гроші. Добре вміє. Це розуміють на Росії, тому вони побоюються. От буде візит тринадцятого травня до Саудівської Аравії. А про що там говоритимуть? Ну, звісно, про об'єми видобутку нафти в тому числі. Тому що це ключове питання для американців і для саудитів. Ключове.
Мгм.
Якщо буде підписано контракт, а, ну, принаймні, поки що розмови такі йдуть, між саудитами та Америкою на сто мільярдів доларів про а, закупівлю зброї, ну, гіпотетично навіть п'ятдесят, не настільки важливо. Це буде засвідчувати про посилення співпраці між цими двома країнами, про а, те, що в них в багатьох моментах будуть збігатися інтереси. А інтереси щодо нафти для саудитів – це номер один. Тому що вони енергоресурсно залежна країна, вони отримують гроші виключно з чорного золота, але в них їх багато, їм треба інвестувати, їм треба розвивати. Ну, зрозуміло, що інвестувати в Росію, ну, ніхто не буде, ну, ми ж це розуміємо. А треба інвестиції в Британію або ще кудись. Ну, от минулого року вони дуже хотіли з Лондоном зав'язатися. Не вийшло. Чому? Поки що невідомо. Про це преса скромно мовчить. Можливо, вдасться зараз підв'язатися на проекти з американцями. Тим паче Трамп відкриває ворота для безмитної торгівлі тих, хто з ними працюватиме.
Мгм.
Тобто якраз оця подія буде світ, ну, та, також допоможе Трампу багато в чому зараз скоригувати позиції Москви. І вони це розуміють. Тому що зараз мінус, рахуйте, десять доларів на кожному барелі від бюджету російської нафти, маю на увазі. По виходу на кінець року це, ну так, за приблизними оцінками, буде десь приблизно, якщо не помиляюсь, трильйон півтора рублів. Це багато, це дуже багато. І чим вони будуть покривати росіяни? Ну, питання риторичне. Да, в них на три, чотири, п'ять місяців там ще нормально буде з фінансуванням, але вже зараз ведеться робота в Росії по замороженню вкладів фізичних осіб. Уже їх починають депозити ці міняти на банківські акції, завищуючи їх ціну, таким чином вишукуючи гроші. Вже лунає критика публічна на Росії на адресу Центробанку. Тому там ситуація теж, друзі, не така проста. Зараз публічно виглядає, типу, у них все дуже окей, але насправді це не зовсім так.